Так, це моя малина, обробляємо. Я її називаю третій участок, тому що мене біля дому е, з однієї сторони трьохрічка, це перший участок, з другої сторони двохрічка, це другий участок, ну а це теж двохрічка. І я якби її записую по своїх всіх да, записничках, я її називаю третій участочок. Ось так виглядає третій участочок. Ми її обробляли сьогодні по листові. Проферзувала, воно було дуже заросло, я, тому що там не давала нам вода заїхати. Але вона трошки менша, ніж біля хати, тому що я її не давав добрива, нічого не давав, тому що каплі нічого не було. Не кидав за це, все ждав, поки міжряддя зайти. Але зараз ми її розганяємо, даємо в каплю добрива. Ось, сьогодні прокапали. Також у нього робимо підживлення по листу, обробляємо від кліща. Давали на ранній стадії мегафол від стресу. Ну, а також обробляли хорусом, топасом. Так, по нашій схемі вже, на якій ми працюємо третій рік. Третій рік я займаюся цією культурою. Ось. Там у нас смородина, осінню посадив. Перший рік хочу теж пізнати її, пізнати цю ягоду. Тут у нас такий перша річка. Посадили мапему, маравілу, херетеч, пару радочку. Ну, теж така заросла зараз вона, ну, вона, хоча вона була проферзована, але, як нагадую, тут було дуже заросло. Маємо в планах десь протягом цих днів обробити знов ферзою. Вже нас там немає води, трактор буде спокійно розвертатися. Ну і тоді я засніму, покажу, яка вона, як вона буде виглядати. Я думаю, виглядатиме набагато гарніше, тому що тут росте де-не-де бур'ян, травичка, вигляд ніякий. Радочки такі, е, ну, біля хати я б сказав би, що краще. Я вам сніму, покажу, який участок біля хати. Ввечері буду я обробляти там теж. Сьогодні плануємо обробити всі наші участки. Нагадую, у нас є їх чотири. Оце в нас четвертий називається, такий невеличкий. Тут закинули ми тільки сортову малину для розмноження подальше. Ось це у нас смородинка.
Сьогодні ми поливаємо, підкормляємо через каплю. Смородинка почуваю, бачу себе чудово. Ми її обробляємо полистове. Давали, мабуть, десь ой, десять днів назад добрива в каплю. Сьогодні так без добрива. Сьогодні тільки дали по малині добриво в каплю. Смородинки не давали, вона молодая. Ми за неї, коли ми її садили, то давали подвійний суперфосфат. Тому він тільки що зараз почне працювати. Я думаю, з нею буде все гаразд. Поначалу трошки в неї був якийсь хлороз, щось листя такі були жовті. Ось є чуть-чуть. Але ми дали мегафола, також дали заліза їй, дали азоту трошки полистове, ніби вона десь трошки позеленішала. І ось має такий вигляд. Ягоду ми обривали, е, обривали, перший рік не давали. Зав'язі ягоди була, було дуже багато. Може, деяку і пропустили. Ось, але дали їй силу, щоб вона у нас окоренилася гарно. А ось там крайній радочок. Ми як її купували, напевно, трирічною. Там коренева система була така дуже велика. То ми тут десь тут залишили, залишали цвіт, щоб скуштувати нашу смородинку. Десь на якийсь є цвіт. Ось ми оставили, не обрізали її повністю. Бачите, залишили по два пагони. Ось. Ну, тут коренева була дуже гарна, я просто і вирішили, щоб вона була нас чуть пишніша. Ось так. Ось так виглядає наша смородинка. Нагадую, сьогодні ми її робимо полистове. Чим обробляю я? Обробляю я сьогодні від кліща, там залишився в мене минулорічний дві баночки там по сто грам. А також даємо до здобрив плантатор. Ну і залізо, холатин. Є там у нас фотоспорінчик, з парника залишився. Ось ми сьогодні і дамо їм полистове.
Посилочка має прийти із вертімеком. Так що також е, заказали Топсін М, це гарний фунгіцид, працює чітко. Е, мій товариш користувався їм, я цього року, ну, в цих три роки не користувався їм, я користувався такими препаратами, як Хорус, Топаз, там, ну, Квадрікс і так далі. Ну, е, Мегафол, як, верніше, ми не кажу Мегафол, е, Медіан Екстра. Також було оброблено по три рази Медіан Екстра тут в нашій всій плантації, ще на ранній стадії. Ось, а зараз прийде у нас Топсін М, Вертимек, і ми все будемо це змішувати, плюс додамо, виписали від Яри Міле комплексне там добрива. Е, не пам'ятаю, ну і знаю, що двадцять двадцять і ще якісь фосфорні і калійні більш переважають. Не пам'ятаю, які там цифри, але ця посилочка має прийти в нас в четвер. Ми її заберемо. І от від сьогоднішнього числа ми обробили. Сьогодні у нас двадцять, двадцять п'яте, і через десять днів ми обробимо е, топасом сім М, також вертімеком і плантатором або ці Яри Міла. Ну, там будемо дивитися, як, як буде вона себе почувати після сьогоднішньої обробки. Всім дякую, хто дивився, кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, буду розповідати свою, свою нелегку працю, як я працюю, чим даю, чим підкормляю, чим обробляю. Хто хоче поцікавитися, я також такий новачок, все пізнаю через інтернет, читаю щось. Ну, минулий рік урожай був чудовий, там у мене є записи. Е, непогано взяв із двадцяти сотий, далі там знов двадцять, знов двадцять. Кожна, кожний участочок записаний по окремо, скільки е, кілограм було зібрано. Кому цікавить, можу назвати. Зараз просто не пам'ятаю, все записано в книжиці. Е, можу назвати, скільки можна взяти з двадцяти участків, першорічну, дворічною. Е, скільки можна, наприклад, у мене була дворічна малина, там чотирнадцять сотий. Е, я щось там взяв до двох тонн з чим-то. Ось е, в перший рік з неї було зібрано чи, чи чотириста кілограм, це, нагадую, десь чотирнадцять, там дванадцять сотий. Ось, а на другий рік вже було більше, ніж дві тони зібрано із цих сотий. Е, біля хати була однорічка, там десь двадцять сотий, то було зібрано десь до тони.
Ось на цьому участочку е, теж була минулого року однорічка. Ось, а зібрав я, ну, якщо точно, то теж до тони, ну, треба дивитись, щоб цифри правильні назвати, бо тому що кожна вибірка була, все, все записував, записую, коли обробляю, чим обробляю, в який день обробляю, коли підживляю в каплю, коли полистове. Веду записник уже третій рік. Все є записано, виправляю помилки свої, тому що на своїх помилках учишся. Ось. Ось так. Ось так. Всім дякую, хто дивився і хто поставив лайк.